У нас на державному рівні стартує проєкт Future Perfect. Його мета – зробити англійську мовою міжнародного спілкування в Україні.
Про те, як ти працюватиме проєкт, розповість тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв.
Я піду зустріну гостя. Так. Доброго ранку! Доброго ранку!
Доброго і вам.
Дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
Проходьте, будь ласка.
Дякую.
Вітаємо.
Доброго здоров'ячка.
Сідайте, будь ласка.
Спасибі.
Раді, що приїхали до нас.
Дякуємо. Дякуємо. Зрання встали і приїхали до нас. Дякуємо. Отож, розкажіть, у чому актуальність вивчення англійської українцями саме зараз?
Очевидно, що ми хочемо всі стати багатшими.
Хочемо.
Ми пам'ятаємо свого часу відомий вислів про те, що володіння іноземними мовами робить людину настільки багатшою, скільки мов вона знає. Але наразі е, мова йде не тільки про такі філософські речі. Мова йде і про реальний матеріальний вимір того достатку, того добробуту, який має бути у нас, українців. І необхідність вивчення англійської мови є однією з вагомих передумов того, щоб ми справді стали країною більш високого рівня економіки, а відповідно і е, фінансового забезпечення кожного громадянина. Це така глобальна мета цього закону – турбота про людину. І мені здається, що завдання і законопроекту, який був внесений президентом України до Верховної Ради, і тих програм, які будуть розроблені, виконуватися на його виконання, якраз в тому і полягають, щоб зробити життя українців, в першу чергу, у себе в країні більш комфортнішим і зробити його більш зручним у разі комунікацій нас із вами з зовнішнім світом, зробити зовнішній світ ближчим до українців.
Це прекрасно.
Тому такі красиві і дуже важливі завдання стоять сьогодні перед нами.
А розкажіть, будь ласка, більш детально, як працюватиме проєкт Future Perfect.
До речі, дуже гарна назва. Future Perfect.
Ми виходимо з того, що м, обов'язково є якась формальна складова будь-яких проєктів. В даному випадку такою формальною складовою є законопроект, про який я вже згадав. Сподіваюся, що незабаром він стане вже законом, прийнятим Верховною Радою в цілому.
Угу.
Законопроект визначає певні сталі речі, які мають бути рамками для подальших дій влади і громадян, інституцій щодо просування англійської мови в Україні.
Перше, що визначає закон майбутній, це те, що англійська мова набуває статусу мови міжнародного спілкування.
Спілкування.
Це передбачено Конституцією України, що у нас є такі мови. То що ж це за мови?
Угу.
Ми розуміємо, що це однозначно не мова держави-агресора, яка свого часу насаджувалася нам через відповідну політику радянської влади. Але що це? Яка мова? За усіма даними, соціологічними дослідженнями і е, статистичними даними, такою мовою, звичайно, є англійська. Мабуть, без сумніву, кожен підтвердить це. Тому ми пропонуємо закріпити статус англійської мови як мови міжнародного спілкування. В яких рамках буде діяти ця мова в Україні? Для цього і було поставлене завдання розробити відповідний законопроект. Англійська мова, це ж не просто ми її назвемо, мова міжнародного спілкування.
Угу.
Ні, мають з'явитися якісь певні вимоги, зобов'язання, тобто те, що держава має врегулювати. Саме така регуляторна функція цим законом і передбачена. Ми вважаємо, що накладаючи певні зобов'язання, а це зобов'язання до володіння англійською мовою до громадян України та використання англійської мови в діяльності окремих державних інституцій, одночасно держава має забезпечити для українців, які прагнуть працювати в системі публічної державної політики, зокрема, вивчити англійську мову на належному рівні.
Вивчення.
І це треба починати вже з маличку. Ми не говоримо, що це має бути завтра. Ні, звичайно, це хотілося б зробити якомога швидше, щоб кожен державний службовець, наприклад, володів англійською мовою, щоб всі директори державних підприємств, комунальних так само вільно спілкувалися, щоб наші працівники в службах екстреної допомоги, поліцейських службах, медичних, прикордонних так само легко володіли англійською мовою, як це повинно бути. Ні, ми розуміємо з вами, що навчання – це процес не одного дня і не одного року. Закон надає право людині, надає час людині опанувати англійську мову. Якщо ця людина прагне е, потрапити під дію цього закону, адже закон не розповсюджується на кожного громадянина, ні, тільки на тих, хто прагне працювати в системі публічних органів влади, зокрема, органів державної влади, органів місцевого самоврядування або в тих сферах, де надаються і можуть надаватися публічні послуги іноземним громадянам.
Угу.
А на кого, до речі, розповсюджена ось ця вимога? Це вже для працівників, які працюють, чи це для кандидатів такі умови?
Навіть коли буде прийнятий закон, вимога з'явиться не одразу. Ну, по-перше, ми чітко розуміємо, і ми маємо це врахувати і в цьому законопроєкті, що е, будь-яка вимога буде коректною після завершення воєнного стану.
Угу.
Після цього настає певний період, він різний для, до різних норм, передбачених цим законом, щодо опанування англійської мови або щодо впровадження англійської мови в роботі тих чи інших інституцій. Він коливається від двох років до чотирьох, в деяких випадках і навіть довше.
Он, тобто час є.
Тобто ми з повагою ставимося, принаймні закладаємо це точно в цей законопроект, до людей, які мають спокійно в комфортних для себе умовах, прийнявши рішення про необхідність вивчення англійської мови, її вивчити до того рівня, який має бути.
Угу. Угу.
До речі, рівень теж може бути зовсім різний.
Для кожної сфери.
Е, да, Кабінет міністрів України, відповідно до законопроекту, має визначити рівень володіння для тих чи інших працівників.
Угу.
Для е, працівників, наприклад, е, митників, прикордонників, де очевидно, що
Угу.
Угу.
англійська мова є інструментом важливих щоденних комунікацій, це може бути один рівень.
Угу.
Угу.
Для працівників сфери е, швидкої допомоги тієї ж, це може бути інший рівень, але тут вже має бути більш спеціальна лексика.
Швидкої допомоги одно.
Угу.
І принаймні хоча б один фахівець в бригаді швидкої
Так, так.
Має володіти.
Прекрасно.
допомоги, да, е, має володіти англійською мовою. Інші, ну, очевидно, це не є ключовим і важливим вже прямо зараз.
Угу.
Тобто ми розділяємо дві глобальні категорії. Вимоги до інституцій, які надають конкретну державну послугу, вимоги до громадян, які працюють в цих інституціях. Рівень володіння англійською мовою, яких важливий не тільки, щоб забезпечити ту послугу, але й для того, щоб в належному для сьогоднішньої України, сучасної європейської країни, в, в, в належний спосіб підготувати ті управлінські рішення, які матимуть наслідком покращення нашої з вами життя, нашої з вами сьогодення або ж завтрашнього дня.
Угу.
Тобто людина, яка приймає від імені держави рішення, яка готує їх, має бути обізнаною в міжнародних практиках, як це робилося в інших країнах, спиратися на інформаційний матеріал, який є в світі.
Угу. Угу.
Завдяки мережі інтернет ми ж маємо зараз доступ до будь-якої, здавалося б, самої далекої і невідомої колись інформації.
Так.
Але її треба узяти, цю інформацію, її треба прочитати.
Як? Як будуть здобувати е, знання в англійській мові?
Почнемо з самого початку. А самий початок – це маленька дитина, яка тільки-но е, потрапляє до дитячого садочку.
Угу. Садочки.
Звичайно, там навчання немає, там і української мови немає як такого навчання, там є комунікації, там є е, використання англійської мови в виховному процесі.
Так. Так, наприклад, р- red ball, blue ball.
Тобто ніхто, да, абсолютно вірно, кольори, цифри, якісь елементарні назви, вони можуть бути паралельно подаватися англійською мовою, щоб дитина відчула, що є ще якась мова, крім рідної, да?
Та.
Угу. Так.
І що є світ, який спілкується інакше. Тут може бути показано дитині, це вже, як то кажуть, творчість освітян, показані дитині відповідні там мультфільми, якісь інші програми, де б дитинка з маленького віку зрозуміла, що світ багатоманітний і розмовляють люди самими різними мовами. Потім вже в школі, звичайно, має бути навчання. Ми передбачаємо, що в усіх навчальних закладах України буде впроваджено обов'язкове навчання англійської мови. Тобто з часом, це там через десять років, дванадцять, кожен випускник школи матиме відповідний рівень володіння англійської мови для достатньо вільних комунікацій.
Буд- Будуть якісь форми, скажіть, чи ні? Наприклад, якщо випускник школи там загальноосвітньої має е, при випуску мати там Б один чи Б два, це буде якась норма чи ні? Чи...
Звичайно, ми передбачаємо, і це стоїть завдання перед Міністерством освіти і науки, розробити відповідні програми, які б забезпечили належний рівень освіти. Але ви вправі мене запитати, а хто ж дасть цю освіту?
Хто?
Це вчителі, яких, очевидно, має стати більше, раз, і рівень компетентностей і володіння англійською мовою, яких має бути теж більш, більш
Угу. Має бути вище.
Так, вони ж мають теж їздити за кордон і покращувати.
високим. Це серйозний виклик, який стоїть зараз перед Міністерством освіти, і мої колеги ем, продумують, і, наскільки я знаю, вже мають чітке навіть бачення того, як вирішити цю проблему.
Угу.
Це непросто, звичайно, але ми будемо над цим працювати, бо це теж вимога закону.
Угу.
Тобто, бачите, що це ж важливо? Закон є певною рамкою, але в той же час є певною вимогою, яку ми зобов'язані виконати. Тобто не в режимі такому, що виходить чи не виходить, там навчаємо чи не навчаємо, а маємо. І це державна вимога. Тому я сподіваюся, що він стане певним стимулом для того, щоб держава зі свого боку забезпечила можливості для вивчення англійської мови.
А,
Добре, от ми говоримо про дітей більше, так? Школа, інститут, це теж ще навчання. А люди, які вже не навчаються, як вони можуть здобути англійську, ну, знання в англійській мові?
але хочуть.
Ну, по-перше, і зараз це не заборонено. Більше того, і зараз є безліч можливостей. І е, кожен може е, піти на відповідні курси, або ж вер-, через вербальне спілкування опанувати англійську мову, або ж через е, онлайн, або ж через використання різних доданків.
Але ж це все не дешево.
Це все
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про якісь курси, там проходження одного рівня коштує від п'яти тисяч гривень. Це не кожен українець може собі дозволити. Чи є якісь державні, безкоштовні курси навчання, які будуть, можливо, на якихось платформах, де всі бажаючі можуть зареєструватися і навчатися?
доступних для усіх державних курсів з вивчення англійської мови немає і, очевидно, і не буде.
Угу.
Ми маємо забезпечити лише таку вимогу для опанування державної мови, української. Це зазначено законодавством.
Угу. Угу.
Але якщо ви правильно підводите мене до відповіді, якщо держава вимагає від когось володіння англійською мовою, то значить вона має створити певні умови.
Так.
До кого ці вимоги?
Так.
До державних службовців, до працівників комунальних сфери і до відповідних державних служб, про які я казав, екстрена
Угу.
Угу, угу.
допомога тощо. Для них держава має забезпечити відповідні курси. І вони будуть, ці курси.
Угу. О.
Не, не, не можу зараз сказати, в якому форматі, до якого рівня опанування. Можливо, це там перший там рівень, наприклад, там А один, А два, там Б один.
А один чи А два?
Тобто тут ми будемо ще працювати над цим, адже ми тільки розпочинаємо цей процес. Але дуже важливо те, що вже з часом, да, ми розуміємо з вами, що з часом за покоління вже потреби в цій не буде. Адже доросла людина, яка буде входити в життя, вона вже теоретично має володіти англійською мовою. А ще якщо англійська мова буде включена до незалежного зовнішнього
Угу.
Оцінюємо.
оцінювання як певна категорія оцінки компетентностей випускника школи, то це теж буде ще один додатковим, але дуже потужним при цьому стимулом до опанування англійської мови.
Ой, як би я хотів вчитися в такому дитсадку, де мене вже навчали англійської, або в школі, де це було обов'язково. Я б дуже хотів. Сумую, що такого нема.
Ну, і останнє питання, останнє питання. За який проміжок часу ви плануєте це все провадити? У вас же є якісь амбіційні оці е, заяви, так?
Ну, дивіться, навчання англійської мови в школах розпочнеться в обов'язкове, в усіх школах розпочнеться вже наступного, з наступного навчального року.
О,
Так.
Угу.
Ми і сьогодні констатуємо, що англійська мова вивчається в величезній кількості, понад дев'яносто відсотків шкіл. Це є. Є школи, де є інші мови навчання – французька, іспанська, німецька.
вже прям.
Там теж в обов'язковому порядку буде впроваджена англійська при збереженні і другої іноземної мови.
Угу.
Варто сказати про рівень компетентності, да, викладача і, відповідно, рівень володіння англійською мовою.
Так, так, так.
Ми передбачаємо навчання з першого класу усюди, з тим рівнем викладання, який необхідний. Плюс до того кількість годин, яка в навчальному процесі виділяється для навчання, це ж дуже важливо.
Угу.
Дуже важливо.
Вона має бути теж достатньою. Тут я хочу за...
зазначити, що саме Міністерство освіти і науки е, розуміє цю проблему і вони її вирішують. Щодо культури, ви мене ще запитали, мені б дуже хотілося відповісти.
Так.
В сфері культури використання англійської мови доволі є і сьогодні активним, бо наші митці, як ніхто, комунікують із зовнішнім світом.
Звичайно.
Це гастролі, це виїздні виставки тощо. Але дуже важливо забезпечити і у нас в Україні вимоги щодо, в першу чергу, подачі інформації англійською мовою до тих, хто приїздитиме в Україну. Зараз, звичайно, туристичний потік з зрозумілих причин майже відсутній.
Але я думаю, що він буде наповнений, так, так.
Але ми ж готуємося до того, що ми увійдемо до Євросоюзу, що ми увійдемо до активної комунікації зі світовою спільнотою.
Угу.
І після завершення війни той інтерес, який сформувався до України у світі, він буде продовжений через бажання познайомитися з українською культурою. Усі цифрові показчики в транспорті, в, на вулицях, тобто об'єкти топоніміки, в музейних установах, інформація щодо проведення публічних заходів, вона буде дублюватися англійською мовою. Звичайно, це буде в правильному форматі, в коректному форматі, але так, щоб іноземці, яких тут, принаймні в великих містах буде багато, могли отримати цю інформацію вільно, себе почуватися і казати: так, Україна відкрита для світу, сюди варто їхати, і я повертаюсь до самого першого, і вкладати кошти, інвестувати в Україну і робити її багатшою, і нас із вами також.
Дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо, що завітали до нас у студію. Сподіваємося, що проєкт буде успішним і вдалим. Дякуємо вам дуже.
Thank you very, very much. <laughs>
Дуже дякую вам за запрошення.
Дякуємо.